На Черкащині продовжують працювати над розширенням фонду захисних споруд у закладах освіти. Як розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, наразі коштом держсубвенції облаштовують 7 укриттів у школах. Зокрема, 2 проєкти з капітального ремонту протирадіаційних укриттів, ще 5 – їхнє будівництво. Громади співфінансують ці роботи. На будівництві одного з таких укриттів у Маньківській громаді побував керманич області. Укриття розраховане на 450 місць. Воно вміщатиме як школярів цього закладу, так і дошкільнят із сусіднього. Комунікації, комфорт, відповідність нормам – головні акценти проєкту. За словами начальника ОВА, на сьогодні мають можливість використовувати укриття власні та інших суб'єктів господарювання вже 96% шкіл області. Роботи у цьому напрямі тривають.